І він прибув у Дербу і лістру. А був там один учень Тимотей на ім'я, син однієї жінки, віручої юдейки, а батька грека. Він мав добру славу між братами Лістри і іконії. Павло хотів узяти його з собою і, взявши, обрізав із за юдеїв, що були в тих місцях, усі бо знали, що його батько був грек. Як же проходили через міста, передавали їм, щоб вони берегли ті постанови, що їх були схвалили апостоли і старші в Єрусалимі. Отак От церкви утверджувалися у вірі і росли числом щоденно. Вони пройшли через Фригію і Галацький край, а Дух Святий заборонив їм звіщати слово в Азії. Дійшовши до місії, вони пробували пройти у вітинію, та дух Ісуса їм того не дозволив. І, пройшовши місію, прибули до Троади. Аж тут з'явилось Павлові вночі видіння. Один Македонець стоїть і, благаючи його, каже. Перейди в Македонію і допоможи нам. Як тільки він побачив це видіння, ми зараз же старалися піти в Македонію, зрозумівши, що Бог нас покликав звіщати їм Євангелію. Відпливши з Троади, ми подались просто на Сомотракію, а другого дня на Неаполь, звідти ж направилися на Филипи, столичне місто частини Македонії, римської колонії. Ми кілька днів перебули у тім місті. Суботнього ж дня вийшли поза браму над річку, де звичайно відбувалася молитва, та й посідавши, розмовляли з жінками, що там були зійшлися. А слухала нас одна жінка на ім'я Лідія, купчиха кармазином з міста Тіятир, що почитала Бога. Господь відкрив їй серце так. Що вона вважала на слова Павлові. Коли ж охрестилася вона і її дім, запросила нас, кажучи, як ви мене визнали за вірну Господові, війдіть і перебувайте у моїм домі, і примусила нас. Іншим разом, як ми йшли на молитву, зустріла нас одна служниця, що мала духа віщуна. І віщуванням справляла панам своїм великий заробіток. Йдучи слідом за Павлом і за нами, вона кричала Ці люди слуги Всевишнього Бога, які звіщають вам путь спасіння. Чимало днів вона таки робила. Набридло це Павлові, і, повернувшися, він сказав до духа. Велю тобі ім'ям Ісуса Христа вийти з неї. І в ту ж мить він вийшов. Її пани, побачивши, що їхня надія на заробіток пропала, схопили Павла і силу і потягли на майдан до влади. Привівши ж їх до воєводи, сказали Ці люди колотять наше місто, це юдеї. Вони навчають звичаїв, яких нам, римлянам, не дозволено ані приймати, ані виконувати. І натов кинувся на них спільно, а воєводи, здерши з них одежу, звеліли їх сікти різками. Завдавши їм чимало ран, кинули у в'язницю, наказавши тюремникові пильно стерегти їх. Він же Прийнявши такий наказ, вкинув їх у в'язницю до самої середини і забив їх ноги у колоди. Павло та сила опівночі молилися і співали богу, а в'язні слухали їх. Раптом зчинився землетрус Великий, так що підвалини в'язниці затряслися. Зненацька відчинилися всі двері і кайдани на всіх розв'язалися. Як же прокинувся тюремник і побачив відчинені темничі двері, витяг меч і хотів себе вбити, гадаючи, що в'язні повтікали. Аж тут Павло скрикнув голосом Великим, кажучи: Не завдавай собі ніякого лиха, всі, бо ми тут. І, попросивши світла, тюремник ускочив до в'язниці. І тремтячи, кинувся у ноги Павлові та силі, а, вивівши їх звідти, мовив, Панове, що мені слід робити, щоб спастися? Ті відповіли: Віруй у Господа Ісуса, і спасешся ти і твій дім. І вони йому звіщали слово Господнє і всім, що були в його домі. А він Узявши їх тієї години вночі, обмив їхні рани і охрестився з усіма своїми. Як же запровадив їх до себе в Господу, то накрив стіл і веселився з усім домом, який увірував в Бога. Коли настав день, воєводи послали слуг поліційних, кажучи Відпусти тих людей. Тюремник доніс ті слова Павлові Прислали воєводи, щоб вас відпустити. Виходьте ж тепер і йдіть собі в мирі. Але Павло промовив до них, Нас, римлян, без судової розправи, прилюдно вибили різками і кинули в тюрму, а тепер потай нас виганяють. Нібо, нехай самі прийдуть. І виведуть нас. Поліційні слуги донесли ці слова воєводам. А ті, почувши, що вони римляни, злякались і, прийшовши, попросили в них вибачення. А як вивели, попросили вийти з міста. Вони, вийшовши з в'язниці, зайшли до лідії і, побачившися з братами та втішивши їх. Вийшли.